Всім привіт! Сьогодні я з вами Денис, і я буду знімати гру MUD Runner. Там я нечайно видалив карту FS20, так що вже FS20 не буду знімати, хіба FS23, коли вона вийде. Так, зараз грузиться карта. Отже, вона швидше загрузилась. Грузить. А, во, все. Тут в мене є УАЗик і ЗІЛ 131. Спершу у вас будуть обучення, а я вже його пройшов. Я зараз їду на другу базу за дровами. Ну, я на УАЗику шукаю дрова, щоб просто не тратити дурно соляр бензину на ЗІЛі 131. Я був спершу на цій базі, де пише Лок Кіоск. А спершу я був, потім їхав на заправку. Потім проїжджав мимо ЗІЛа 131. А це моя база. А тут я можу, ну, УАЗика визвати до ЗІЛа 131. А це в мене ЗІЛ 131 тут. Що пише без 131 там писало. А я їду сюди. Ну, та я їду сюди. Якщо там буде щоб здавати дрова, то я буду їхати сюди. Бо більше немає куди їхати. Там хорошо, що буде, щоб здавати. Але ми подивимося. Тут болото гірше в Карпатах, бо дерев зато дуже багато. Я ще час від часу дивлюсь на карту, куди їхати. Бо я був так раз не повернув. Зараз я може доїду до місця призначення або ще кудись цікавого, то я до вас вернусь. Це я проїхав просто пару метрів.
Ні, не хочу вийти. Та що це таке? Так. Ой, я приїхав просто пару метрів і мене попало на озеро. Я думаю, що я його переїду. Бо я ще не таке приїжджав у УАЗіку. Майже переїду. О, ні, переїхав. Я був приїжджав у таке озеро, я теж був грав MUD RUNNER, то коротше в мене було тут таке, що я 103. Ого, мостик. А, ні, немає мостика. Що я цим Уралом зеленим, коротше, то що там пише на англійській К 225, то я, коротше, на ньому був приїхав озеро, і, коротше, в мене була така проблема, що в нього з труби, де мав летіти дим, то в нього летіли аж іскри. Ось такий був прикол. Ого, яке озеро. Тим далі, тим гірше. Ще недалеко. Вже сюди повернути. А, во. Я хотів вже їхати в озеро, але заглянув, що тут є дорога. А во, там трохи видно, де там цей щит, то там, ну, незламність. То там вже і трошки десь. Ну, то там трошки віднялось. Що? А ви издеваетесь? Ладно. Окей, добре. Якщо ви так, то я зроблю так. Так, ЗІЛ. О, у мене є такий гарний кузов до нього. Ну хіба переключиш на другу карту. Там теж я там був на ній грав. Їхати сюди. Якщо там туди треба було здавати, то я на ЗІЛ переключу на цей, на як його. Зараз почекайте. Переключу на Буду. Не, нам буде не треба. Платформа.
Ну, запаску можна поставити. Що ні? А, то запаска. Це прицеп. Якщо ні, то я буду грати більше на другій карті. Це граю чи на четвертій, подивлюся. Коротше, нічого не буду зараз чіпати. Але зараз я ще можу пошукати дещо. Я буду тут все обдивився, то коротше, лише хіба сюди їхати, бо всюди що треба приймати. Ну, хіба тут приймати. Але тут приймають, а тут так, то треба інакше. Тут цікаво, у нього крутицька рама. Ти просто їдеш і дивишся, як в нього кожне колесо прогинається. І тут ще цей треба затриматись, тут є така лінія на стрілках, але тут немає руля. І, коротше, ти маєш затримати, щоб повернути досить. Якщо ти просто нажмеш, то він не поверне. Куди я заїхав? Я навіть пару метрів не проїхав, у нього вже. Блін, ну врізався. Я навіть пару метрів не проїхав, у нього вже солярка кінчається. Неекономний зіл. Але проходимість в нього є, хоча б подивіться. Яка в нього проходимість. Ну, дивіться. Там по таких болотах їде на п'ятій передачі. Краще прямо їхати. Ну, ж на другий їде. А тут біля П це ручник, так? Тоді є сигнал і передачі. Там показано, що він їде на п'ятій передачі. А тут ще можна переключати на сильнішу. Ось. Ось сильніша. Сильніша, слабша і задна. І така проста. І проста коробка.
Я кудись заїхав, не знаю сам, куди я заїхав. Може, по карті подивлюсь. Я заїхав в край карти. О, край. Бо далі не можна їхати. Тут ну я заїхав, о, дивіться. Включаю задню і так, якщо довго здавати назад, то можна ось так. І ще тут лебедка є. Ну так, як трос. І ще я сюди поверну, як тут дорога була пряма. Ось вона. Це означає, що сюди можна зачепити. Будь-що. Наприклад, ось. А це означає підтягнути, на що я зараз нажав. А хрестик забрати. От і перевернув я діла. І що я зробив? Ходу, що має. А, він зараз знову тут спочатку, я знаю цей прикол. Він не перевертається, він вертається на початок. Грузи швидше. Я казав, гра вертається на початок. Що ж це за день нині? Ладно, буду грати на другій карті. Що я зробив? Ну ти. Ну, що? Ні, місії не відкрив. А що я зробив такого? Всім. І на цьому в мене вже будемо, походу, що закруглятись. Всім пока-пока.